Такий от станочок, такий рукав 20-метровий. От маю такого навантажувача. Чудова техніка, але ковш після бетона. Не знаю, я вже пробував і з пневмозубилом, і різними варіантами, і щоткою. Ну, абсолютно не бере, я не знаю. А ну ще спробую лазером, чи бере воно, чи ні, цікаво. Вау! Друзі, дивіться, бере бетон. Я в шокі. Я так мучився. Чистив, чистив, тут це мені треба це все почистити. Окей, хай годину, хай півтора, але я зроблю ту роботу, яку я потратив на пневматичне зубило, щоб хоча б побивати його нереально часу. Та ти що, диви, клас. Чудово. Мені дуже сподобалось. Клас. Просто чудо. Чесно, друзі, я сам під враженням. Це така проблема була для мене убрати цей цемент. Весь ковш в цементі. Я не знаю, я потратив багато часу, щоб таким пневмозубилом повивчищати його, і то без, ну, дуже багато ще роботи. Воно таке, що прям не можу його вгризти, а лазер його бере доволі легко, доволі легко. Я під враженням просто. Чудово, просто чудово. Ще для себе узнав щось нове, що можна брати такі деталі, які десь не тільки в краски чи корозія, а ще <laughs> і цемент. От так вийшло, готовий до покраски. Красота. Нагадую, чистили від бетона, не від краски, а від бетона. Весь був в бетоні. Це все було забито бетоном, ці ніші. І лазером, і перфоратором, чим тільки не чисто. Але все зроблено.